Поїзді їдуть два грузини. Вирішили зіграти в шахи. Перший бере свого ферзя, ставить на середину дошки і каже «Мат!». Другий, подумавши деякий час, бере свого короля, ставить поруч із ферзем суперника і каже «Атец!». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Новий навчальний рік, батьківські збори в дитячому садочку. Прийшли батьки знайомитися з вихователями. Завідувачка на трибуні називає прізвище батьків і ставить запитання. Так, ось, наприклад, тато Вані Коваленка. Ким ви працюєте і чим можете допомогти садочку? Тато встає і відповідає: я роблю нові вікна, можу поставити в групу безкоштовні вікна. Завідувачка: добре, тепер мама Каті Пилипець, ким ви працюєте і чим можете допомогти садочку? Мама Каті: я працюю на меблевій фабриці, можу меблі безкоштовно зробити. Завідувачка: чудово, це просто чудово. Тепер мама Владика Ткачука, ким ви працюєте і чим можете допомогти нашому дитячому садку? Мама Владика відповідає: я працюю головним прокурором області, можу організувати безкоштовну позапланову перевірку роботи і фінансування вашого дошкільного закладу. Чоловік розповідає товаришам в гаражі. Уявляєте, мужики, мені дружина замовила через інтернет камуфляжні черевики 43-го розміру. І що, підійшли? Та ні, там аферисти якісь, прислали шкіряні чоботи 37-го розміру ще й на підборах. Добре, хоч дружині підійшли. Багатий коханець надсилає повідомлення на телефон. Привіт, кицюню, скинув тобі на карту 100k. Дай із них 30k своєму чоловікові, решту і себе побалуй. Чоловік це побачив, нічого не сказав. Наступного дня пише з жінчиного телефона повідомлення коханцеві. Привіт, це її чоловік Валера, а вона не дала мені 30к. Скажи їй.